Вітаю на каналі В'яжемо разом. Я до вас з новою роботою. Я в'яжу топ-майку в техніці японське плече. Зараз в цьому відео я хочу показати, як я обв'язувала край. Кого зацікавила робота, залишайтеся зі мною до кінця цього відео. Я розкажу ще про труднощі, з якими я зіткнулася, що мені подобається, що не подобається, про задум цього топу. Тут, тут ось, бачите, ще буде така зборочка, тут робота ще на спицях, не відпарена. Тому, будь ласка, кого зацікавить, залишайтеся, ще поговоримо про цей топ. Ось показую ближче, ось така в'язочка, обв'язка гачком, пров'язано два ряди стовпчиків без накиду і далі такий елемент піко. Ось така гарненька обв'язочка. Так, значить, топ я в'язала, коли в'язала зворотнім в'язанням, спиці у мене були номер два сімдесят п'ять, основне полотно. Далі, коли перейшла в коло, я в'язала, почала в'язати спицями три двадцять п'ять. Гачок у мене номер три. Так, тепер ми будемо в кожну кромкову пров'язувати стовпчик без накиду. Прикріпляємося і далі робимо одну петелечку підйому і в'яжемо стовпчики без накида в кожну кромкову петлю. Не затужуємо і не розслабляємо в'язання. Перший ряд я пров'язую таким чином. І так я пров'язувала горловину, але на спинці трішки інакше, тому залишайтеся, я розповім. Так, тепер ми самі до кінця пров'язуємо самостійно. Так, я з'єдналася з петелькою підйому, ниточки я потім підтягну.
Тепер роблю знову петельку підйому і розвертаю в'язання. Далі по колу я не продовжу, я розвертаю в'язання. Бо як пров'яжете по колу, воно буде загортатися. І тепер тут я робила таким чином. В'язала три стовпчики без накиду, одну таку о, кромкову пропускала, тобто я трішки стягнула в'язання наш край. Три пров'язала, одну пропустила. І таким чином до кінця ряду. Так, пров'язуємо самостійно, а тоді зустрічаємось. Так, з'єднуюся з нашою петелькою підйому. Так, роблю петельку підйому і знову розвертаюсь. Так, тут ми будемо в'язати таким чином. Значить, робимо стовпчик без накиду, робимо піко. Три повітряні петельки. Далі вводимо гачок ось в ці напівпетлі. Ось тут у нас наче напівпетелька. І слідуюча. Ось так вводимо гачок, проводимо нашу ниточку і через цю петельку, що на гачку, також все. Елемент піко пров'язано. Далі я роблю стовпчик без накиду, роблю ще один стовпчик без накиду і роблю елемент піко.
Три повітряні петельки. Далі ось одна така дужечка напівпетля і слідуюча. Провожу ниточку, провожу через цю петельку і піко готове. Тепер стовпчик без накиду, роблю ще один стовпчик без накиду і так далі. Все. Так, наш край обв'язаний. Так, тут ще ниточки, ну це все буде ще в процесі. Так, що я хочу ще сказати? Значить, я дивлюся, що ось з цієї сторони край у мене не закручується. Ось про це я хотіла сказати. Саме це я мала на увазі, коли говорила на початку відео, що є одне але. І ось тут на спинці в мене не загортується край, а ось тут чомусь отак. Ну, я буду виправляти, я так думаю, я виправлю, зроблю В Т О, виправлю. І моя така думка, що це із-за того, що ну, якось в мене так виходить, що кромкові петлі я з однієї сторони затужую, а з другої в мене вони більш вільні. Ось тут вони в мене затужені. То я думаю, із-за цього і край завертається. Ця сторона більш така вільні кромкові, то бачите, тут і нема ніяких проблем. Це просто я вам хотіла показати. Я ще в попередніх відео також говорила, що потрібно в'язати кромкові петлі рівно, акуратно. Ну, у мене так виходить. Я не знаю чому. Насправді, чому так виходить, тому що ось отут і по горловині нічого не загортається, і ось попереду на рукавчику також нічого не завертається, завертається тільки з, ну, з цієї сторони. І я так думаю, що тут просто в мене затужено. А так обробка дуже гарна, мені подобається.
Так, і ще хочу розказати про виріз на спинці. Я пров'язувала перший рядочок тут інакше, тому що коли я перший ряд пров'язала з кожної кромкової стовпчик без накиду, в мене цей виріз на спинці ось так піднімався, начебто, ну, було негарно. Тому я переробила і пров'язувала так саме тут перший ряд. Три, значить, з трьох кромкових пров'язувала три стовпчика без накида, одну кромкову пропускала і знову в'язала три стовпчика без накиду. І другий ряд, так, от другий ряд я не пам'ятаю, мабуть, я пров'язувала вже в кожний, в кожну кромкову. Дівчата, ну, ви приміряйте, дивіться, можливо, у вас не буде такого ефекту, <laughs> як у мене вийшов, буде все нормально. Тому тут ще, можливо, залежить від пряжі, тому це індивідуально, дивіться, приміряйте, бо мені не сподобалось, як воно отак, значить, топорщилось. Ми вив'язували росточок, хто в'язав, є ем ка на каналі, тому переходьте, дивіться. Значить, з ростком насправді краще має вигляд японське плече. Але якщо ви в'яжете вироби там теплі, якісь теплі джемпера, можливо, і не потрібно цього ростка, не знаю. Ну, з росточком для літніх речей, звичайно, виглядає краще виріб. Зв'язано на основі футболки, яка вже є на каналі. Це для тих, хто вперше. І що хочу, хочу ще сказати. Я робила спинку, стільки набирала петель, як і на футболочку, але насправді для топ-майки потрібно було спинку трішки звузити, робити ось ескіз відповідно, і спинку в'язати трішки менше, взяти ширину. Так як це маєчка, ну я вже переробляти не буду, вже так, як є. Буде така кофтинка більш, аніж, аніж е, топ-майка. Ну і, звичайно, якщо взяти якусь більш е, дорогу пряжу, то на порядок вигляд буде кращий, звичайно ж, тут беззаперечно. Але ниточка натуральна, така собі бюджетна, тому я в'яжу з такої нитки. Ви ж, звичайно, самі обираєте. Так, ще ось хочу сказати, ну так я задумала зв'язати тут рюші. Не рюші, а зборочку, точніше. Не знаю, як це буде виглядати, можливо, буду переробляти, не знаю. Якщо все буде гарно, мені сподобається, покажу вам на собі. Ось іще така косичка я проложила. Виходить така, наче декоратив, декоративна, розділяє в'язання ось цю частину. І тепер я буду в'язати по колу вниз. Такий фасончик підійде для повненьких, я думаю, у кого є животики, можливо, хтось вагітний. Такий фасон, я думаю, був би супер. Або просто вільний фасон для нас повненьких. Ну, на цьому поки що все. Е, значить, кому не подобається така майка, просто на цій основі я, дівчата, говорю, можна фантазувати і в'язати різні речі. Якщо для молоді можна в'язати кроп-топ, не в'язати всякі е, оці зборочки, можна просто для себе, ну, на замітку взяти якусь деталь. Чи отаку косичку десь можете собі в своїх виробах використати, чи таку обв'язочку, що вам сподобається, чи оцей запах, тому що тут теж можна пофантазувати і переробити інакше. Я вже говорила, ниточки тут зв'язати гачком, чи, не знаю, спицями, чи можна таке зробити, і зав'язувати на спинці. Ну, тобто, було б бажання, можна фантазувати до безкінечності. Все тепер на цьому поки що все.